Доброго дня! З вами пані Олена та уроки української мови. Ми продовжуємо вивчати з вами лексикологію. Сьогодні на уроці ми будемо розглядати походження лексики української мови. Українська мова, як і будь-яка інша, формувалась впродовж тривалого історичного часу. Частину слів вона успадкувала від праслов'янської, частину запозичила з інших мов. Розділ мовознавства, що вивчає походження слів, називається етимологією. А як ви гадаєте, на які групи слів можуть поділятися слова в українській мові? Так, звичайно, це є власне українські слова та запозичені з інших мов. Розглянемо більш детально. Власна українська лексика – це слова, які виникли в українській мові давно з появою тих понять, які вони позначають. Сюди належать слова, що позначають лічбу, назви місяців, травень, червень, лютий, дії, частини тіла, членів сім'ї, якості людини, предмети, продукти тощо. Їх легко виділити в такий спосіб. Якщо слово не має виразних ознак запозичення і в російській мові перекладається іншим, то є підстава вважати, що воно власне українське. Приклад: хвиля – волна, мрія – мечта, нишком – із-подтишка, газда – хазяїн. Розглянемо запозичення з інших мов. Запозичення слів є результатом економічних, політичних, наукових, культурних зв'язків. Воно властиве всім народам світу. Як же ж пізнати запозичені слова? Іншомовні слова найчастіше починаються на голосні е, і, е. У них спостерігається збіг приголосних, що нетипово для української мови. В них не відмінюється кінцевий приголосний шосе, таксі. І слова в своєму складі мають звук Ф. З грецької мови найбільше зустрічається слів, що відносяться до церковно-релігійних понять: монастир, ангел, келія, ідол, літургія. З латинської мови прийшли до нас запозичення, які позначають медичні та юридичні поняття: операція, ординатор, юрист, консул, юнга. З французької мови запозичення позначають предмети розкоші, предмети побуту, припустимо, люстра, сервіз, одеколон. І, як не дивно, з французької мови до нас прийшла і військова лексика – каска, атака, маршал. Запозичення з англійської мови відносяться майже до всіх сфер життя. Це такі слова, як бізнес, шоу, тунель, бівштекс. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!